Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні у нас буде з вами весела математика. Прийшла весна, дуже гарна пора, і все живе прокидається. Тож починаємо. Вітаю вас! Мене звати Марічка, і сьогодні я хочу пограти з вами в гру і перевірити, які ви уважні. Але спочатку скажіть мені, яка зараз пора року? Так, дітки, зараз весна. Молодці! А чи ви знаєте, що навесні прокидається багато комах? Ось подивіться, як багато комах заховалося на листочках. Пропоную пограти з ними і порахувати, скільки ж тут комах. Будьте уважними. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося сонечок. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять сонечок. Молодці, малята! Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося бджілок. Давайте порахуємо разом. Один, два. Усього дві бджілки на листочках. Правильно, дітки. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося метеликів. Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Усього три метелика. Правильно, молодці малята. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося павучків. Давайте порахуємо разом. Один. Всього один павучок. Подивіться уважно і знайдіть всіх мурашок. Уважно подивіться, дітки. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, Чотири. Усього чотири мурашки. Правильно, дітки, молодці. Які ви молодці! Порахували усіх комашок. А чи ви знаєте, що навесні з'являється багато метеликів? І вони дуже люблять квіти. А наші метелики летять тільки на ті квіти, які такого ж самого кольору. Тож уважно подивіться на колір метелика та скажіть, який бік йому треба летіти, щоб знайти квітку такого ж самого кольору. Будьте уважними. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик. І куди йому треба летіти? Жовтого, правильно. Куди йому треба полетіти? Праворуч або ліворуч? Щоб знайти квітку такого ж кольору. Ліворуч прилетів метелик. Правильно, дітки. Подивіться, скажіть, якого кольору метелик. Метелик фіолетовий. Скажіть, в який бік йому треба летіти? Праворуч або ліворуч? Правильно, праворуч. Подивіться, якого кольору цей метелик. Синього, молодці, дітки. В який бік йому треба летіти? Праворуч або ліворуч? Так, праворуч, молодці, діти. Подивіться, якого кольору цей метелик. Помаранчевий, правильно. В який бік йому треба летіти? Ліворуч він летить, правильно, дітки. А цей метелик якого кольору? Рожевого, правильно. В який бік йому треба летіти? Праворуч він летить. Молодці, дітки. Подивіться, а цей метелик якого кольору, скажіть, будь ласка? Так, він червоний. В який бік йому треба летіти? Ліворуч, молодці, малята. Ось ми з вами і пограли. Ви були такі уважні, молодці. Мені дуже сподобалося з вами грати, але вже мені час, до зустрічі.